Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Тижневий влог. Сьогодні вже вівторок, друге квітня, і я починаю цей тиждень з не своєї роботи, а хочу показати вам свій виграш у благодійній лотереї. Важко буде вам в кадрі показати цей виріб, я вставлю обов'язково фото. Це робота чудової дівчини Аліни, Аліна Простоніт. Залишу посилання на її сторіночку і залишу посилання на її канал на Ютубі. В неї є канал, будь ласка, проходьте, підписуйтесь. Вона, на жаль, зараз там дуже рідко з'являється, але в неї є як цікаві такі розважальні, так і дуже корисні відео, тому, будь ласка, заглядайте до неї на сторінку Ютуба. Шарф. Я виграла шарф. <laughs> Дуже це дивно, я ніколи не виграю у всяких таких лотереях. Я приймала участь просто для того, щоб зробити донат на корисну справу. Аліна збирала гроші на авто для свого родича, який зараз нас захищає у лавах Зе Ес У, і я так випадково виграла шарф. Я зараз ставлю вам фото від Алінки, воно дуже гарно демонструє цю роботу. Це шарф такий дуже класного кольору, не білосніжно-білий, а такий дуже приємний. Тут меринос з кашеміром. Аліна сказала, що можна його ще разок попрати, але мені здається, він так непогано розкрився, <laughs> то вона на себе наговорює. Дуже довгий, він майже два з половиною метри, класний, приємний, теплий. Але, чесно кажучи, я зраділа більше не виграшу, а тому, що в мене буде річ, яку зробила Аліна. Вона дуже-дуже чудова людина. Тішусь. Тож маю такий класний, якісний аксесуар на наступний холодний сезон. Сподіваюся, що все буде добре і він буде мене взимку гріти. Дуже-дуже приємний. Так, ну і покажу, <laughs> що я робила на вихідних і вчора. Шкарпетки. Отак прям показую на блокаторах, тому що тільки що я їх висушила, буду знімати. Наталя, <laughs> твої блокатори використовуються за призначенням, дуже мене рятують. Так, так, їх покладу в кадр, хай лежать. Що це в мене за шкарпетки? Звичайні чоловічі. Це пряжа від Азулети. Називається Scheepjes Invicta Extra. Це колір, колір тринадцять шістдесят два. Було в мене два моточки по п'ятдесят грамів і на пару таку величезну, як бачите, вони досить високі, і це розмір десь сорок чотири сорок п'ять, мені вистачило дев'яносто грамів, вісімдесят дев'ять, якщо бути точним. Тож, такі маю шкарпетки, дуже класна пряжа, вона мені подобається, дуже шкода, що її зняли з виробництва.
Тут такий ефект муліне, приємний дуже колір, такий кавовий. Тому перша робота квітня в мене, як це не дивно, шкарпетки. І надалі я планую займатися шкарпетками, ну, плани, принаймні, в мене такі, подивимося, що з цього вийде. Середа, як я й казала, я зайнялась і далі шкарпетками, і вчора розпочала ось таку пару Alize Superwash. Це номер кольору сімдесят два двадцять. Я знов, знов обурююсь, чому Alize перестали таке фарбувати. Ну, я не знаю, це ну, ну, така краса. Ну, погляньте, воно і розбілені ці кольори, і такі поєднання, і такі поєднання класні. Не знаю, я <laughs> тепер думаю, що треба пошукати, може, десь є старі запаси у когось е, з магазинів в продажі, хоча я дуже-дуже не впевнена, тому що ну, я так слідкую за магазинами, які торгують шкарпетковою пряжею, і в них вже давно нічого подібного нема. Це мені подарувала Наталя. Таку пряжу я показувала, таку величезну розпаковку. Не втрималась, почала, мені дуже нагадує бузок, якісь квіти такі <laughs> весняні. І захотілося мені пов'язати з такою пряжі. Будуть шкарпетки самі звичайні, лицьова гладь, п'ятка буде стронг, скоріш за все. І хочу зв'язати я розмір десь тридцять сьомий, тому що, я не знаю, в мене останнім часом чомусь всі шкарпетки жіночі в'яжуться тридцять дев'ять сорок і навіть трошки більше, а все ж таки є жіночки з більш тендітними ніжками, тому хочу зв'язати невеличкі. І отаку ще вчора пряжу дістала, я її, не знаю скільки <laughs> хвилин, може навіть годину крутила і шукала під неї якийсь дизайн шкарпетковий. Це Alize Artisan і номер кольору сто сімдесят вісім. Такий це досить яскравий квітковий колір. Так, що я хочу сказати? Я хотіла зв'язати щось таке, чи візерунки якісь, чи якийсь ажур, чи щось з квітками. Я вчора перебрала, я не знаю, мені здається, рази чотири всі свої описи, що в мене є. В мене їх дуже-дуже багато <laughs> збережено і придбаних, і я брала багато участі в тестуваннях. В мене з тих часів залишились описи, я нічого не знайшла. Нічого, що мені прямо от хочеться <laughs> зв'язати у рожевому. Не знаю, чому так. Я думаю, що, скоріш за все, тому що мені просто лінь в'язати візерунок. Я <laughs> так себе виправдовую, тобто ну, мені нічого не подобається, знов прийдеться в'язати лицьову гладь. Не знаю. Сьогодні ще подумаю, може щось, якась ідея прийде до голови. Якщо навіть і буде лицьова гладь, то, мабуть, буде щось таке, чи рюш я додам, чи ну, якийсь елемент треба, тому що ну, просто рожеві однотонні – це геть не цікаво. Можливо, якусь вишивку зробити. Ну, коротше, от, оце я взяла і почала в'язати. <laughs> Плюс смугастих кольорів, тому що ну, не треба нічого вигадувати. Ти береш і в'яжеш шкарпетки лицьовою гладдю, тим більше, знаєте, що я хочу сказати, що я колись дуже так заморочувалась на рахунок візерунків, я майже не в'язала прості такі гладкі шкарпетки, тільки чоловічі в мене були. Коли я починала там в'язати шкарпетки так масово, я якісь вигадувала там різні дизайни, в мене, ну, вони всі візерунчаті, <laughs> це, це можна подивитись по моїх проєктах на Ravelry, там знизу старі шкарпетки, вони всі такі дуже цікаві, а потім, особливо з двадцять другого року, все, мені хочеться в'язати тільки лицьову гладь, тим більше людина, яка не в'яже, вона взагалі не бачить різниці і вона не оцінить, мені здається, всі ці якісь візерунки. Шкарпетки мають гріти, коли багато дірок, то теж не дуже прикольно, тому, тому майже завжди я роблю вибір на рахунок просто лицьової гладі, як у цій парі. Не знаю, <laughs> ще буду думати, просто вам показала, можливо, щось з цього вийде і завтра якийсь розпочати процес рожевий зможу вам показати. В нас сьогодні дуже-дуже тепло, вчора був дощ, сьогодні дуже гарна погода, хочемо сходити в місто. В Ужгороді вже заквітли сакури майже всюди. Не те, щоб нам <laughs> прям треба було кудись далеко йти, в нас під домом така невеличка алея тих сакур, але ну, просто хочеться подивитись, погуляти, можливо, для вас познімаю, тому що мене дівчата питали, <laughs> чи не хочу я трошки познімати квітнучих дерев в Ужгороді. Я сподіваюся, що в мене все вийде і у цьому влозі ви щось таке гарне та рожеве побачите. До завтра!
Розпаковка. Мені дуже хочеться сказати, що це буде перша і остання покупка пряжі у квітні, але, <laughs> як то кажуть, не зарікайся. Я дуже хотіла цю пряжу, тому що це пряжна новинка, шкарпеткова, вона дуже незвична. Я думаю, що багато хто з вас вперше побачить цю пряжу, тому що я випадково її зустріла у якомусь відео і <laughs> одразу побігла питати, чи можна її заказати у цьому магазині. Давайте подивимось. Так, ну по листівочці вже видно, що це sew shop крапка com. Не перший раз я там купую пряжу, залишу посиланнячко. Цукерочка, ну і сама пряжа. Ось така цікава пряжа. Це новинка від Regia, називається вона Energy Flow Color, і це пряжа шкарпеткова з букле. Склад тут зараз я вам знайду. Ось сорок два це вовна відсотка, тридцять три котон і двадцять п'ять поліамід. Тобто це така демісезонна, весняна, літня пряжа для шкарпеток, але вона з букляхами. Я не знаю, коли це побачила все, я <laughs> зрозуміла, що мені це просто, ну, терміново треба. Дивіться, яка класна. Вона досить м'ягенька. Зараз, і знаєте, зараз такий час, що дуже рідко чогось прям хочеться. Ну, мені принаймні, тому якщо ось таке є бажання, прям я хочу придбати цю пряжу, то я собі не стала у цьому відмовляти. З чотирьох моточків три мені, один буде на подарунок. Ну, я не знаю, мені дуже-дуже подобається. Давайте кольори вам скажу. Це номер сто вісімдесят п'ять. Ось так будуть виглядати шкарпетки, тільки зрозуміло, що в інших кольорах. Такі поєднання чудові. сто вісімдесятий колір, блакитний, сто вісімдесят перший. І ось такий просто супер весняний. Тут м'ята, лавандовий такий колір, рожевий, сто вісімдесят четвертий.
Я не знаю, мені дуже подобається. Я задоволена, що я придбала кілька кольорів, і я думаю, що, скоріш за все, я зніму огляд на цю пряжу. Мені просто <laughs> горять руки, хочеться пов'язати з нею. Тож я думаю, що я зв'яжу шкарпетки і розповім вам, як вона в роботі, покажу, що в мене вийде. Не знаю, який колір я оберу. Дуже сподіваюся, що на наступному тижні чи через один, але ви побачите огляд цієї пряжі. Скажіть, як вам? Я не знаю, я в захваті. Чого раніше таке не придумали? Можливо, воно буде погано носитися через те, що все ж таки букляхи, вони будуть якийсь пил на себе чіпляти, але я не знаю, ну <laughs> це така класна ідея. Шкарпеткові, шкарпеткова пряжа з букляшками. Отже, я дуже задоволена цим придбанням і дуже хочу якомога скоріше почати в'язати шкарпетки з такої пряжі. Ну що ж, субота, я покажу, як просунувся мій кольоровий процес і покажу вам готову роботу. Я спеціально не показувала новий процес, тому що мені хотілося скоріше дов'язати і показати вам вже готові шкарпетки. Так, по-перше, щодо процесу з такої пряжі Alize. Повільно в'яжеться, тому що я відволіклась трошки від нього, але дуже мені подобається. Я вже завершила той свій, <laughs> той свій новий процес, який зараз вам покажу. Тому я думаю, що сьогодні я цю шкарпеточку дов'яжу і, можливо, навіть почну другу. Дуже мені подобається, як лягають кольори. І пряжа, до речі, така пухкенька. Все ж таки, Alize раніше робили, я не знаю, мені здається, більш якісну пряжу. Вона така товстенька і дуже приємно з неї працювати. І щодо нової готової роботи. Я взяла рожеву пряжу, іншу, зовсім не ту, що я вам показувала. Мене не відпускала ідея зв'язати якісь такі весняні шкарпетки з рожевим. Я казала, що перебрала всі свої описи, не знайшла нічого. От, і потім мені прийшла просто, я вважаю, супер ідея подивитись, що з цього вийшло. Я взяла дві пряжі. Одну таку світло-рожеву від Scheepjes, це Invicta Extra, номер кольору чотирнадцять шістдесят два. І друга це На кобоху однотонна, і її номер кольору п'ятсот шістдесят дев'ять. Мені здалося, що вони так непогано будуть поєднуватися у тому проєкті, який я задумала. Я в'язала шаль, яку я вам цілком так і не показала. Я зараз ставлю фото дизайну. Там такі квітки вив'язуються геометричні. Дуже такий простий, але ефектний візерунок. І у автора цієї шалі є шкарпетки. Я згадала, що я бачила ці шкарпетки, пішла, подивилась на Ravelry і зрозуміла, і зрозуміла, що це воно. Я не купувала опис, тому що там такий самий паттерн, як в шалі, яка в мене є. І дивіться, що в мене вийшло. Ось такі вийшли шкарпетки. Дуже мені подобається. <laughs> Я не скажу, що супер швидко я зв'язала їх, тому що тут за рахунок того, що петлі знімаються, багато рядів, незважаючи на те, що відстань невелика. Тут шістдесят чотири ряди. А виглядає так вони досить низенькими. У автора цього дизайну малюнок йде по всій шкарпетці, але там зв'язана п'ятка бумеранг без всяких клинів. Я такого не люблю. Це по-перше, і ну, не захотілося мені продовжувати. Можна було б сюди його вписати, залишивши, ну, я маю на увазі у цю п'яту, залишивши малюнок з квіточ-, з квіточками поверху, а понизу тільки оці цяточки залишити. Я такий варіант розглядала, але ну, щось мені не те, щоб ліньки стало, але не захотіла так робити. А мені здається, і так непогано. Дуже мені подобається. Це прям така, знаєте, <laughs> сакура-сакура у моєму стилі. Мені подобаються такі графічні дизайни. Я ж кажу, він досить-досить просто в'яжеться, але виглядає дуже класно. <laughs> Я вже так приглядаю е, кольоросполучення на іншу таку пару, тому що це ну, такі невеличкі в мене вийшла шкарпетка, десь тридцять сьомого розміру. Не робила їх досить великого розміру, тому що тут шістдесят чотири петлі в мене мої стандартні, але за рахунок того, що тут є цей е, візерунок, я покажу, як він всередині, до речі, виглядає. Тут ніяких протяжок, нічого не чіпляється, але все ж таки він трошки так стягує, і ось це місце, воно на вузеньку ніжку, тому я вирішила зробити тридцять сьомий розмір, так швидше ці шкарпетки знайдуть собі хозяйку. Мені дуже подобається, що вийшло. Задоволена я, така весняна вийшла готова робота. І я ж кажу, я приглядаю вже поєднання на іншу таку пару. Мені здається, буде непогано на темному фоні і біленькі ці квіти, і рожевий на такому темно-коричневому. Коротше, думаю, <laughs> можливо, ви побачите щось подібне ще найближчим часом, поки ще таке цвітіння і є настрій щось таке квіткове пов'язати. Кажіть, як вам? Резинку тут я в'язала, як і у автора в описі, не два на два, а три на один. Мені сподобалось, воно якось Підтримує, так, мені здається, візерунок. І п'ятку я зробила з такими знятими петлями, щоб були оці вертикальні такі лінії. Мені здається, непогано вийшло, і все воно так досить гармонійно виглядає. Ось такі маю шкарпеточки. Неділя, останнє фінальне підключення на цьому тижні, і остання на цьому тижні в мене готова робота, ще не попрана, але я вділа на блокатори, щоб вам було приємніше на це дивитись. Дов'язала я з цієї Alize шкарпетки, отримала величезне задоволення і від кольору, і від якості нитки. Можу сказати з впевненістю, що раніше дійсно Alize робили свою пряжу ось цієї серії Superwash більш, я не знаю, якісна, вона більш пухкенька, вона краще вкладається в петлі. Я, звісно, досі обожнюю цю пряжу, <laughs> яку випускають зараз вони. Я вже казала, що по співвідношенню ціна-якість Alize Superwash, вона для мене одна з найкращих. Вона непогано носиться, вона досить бюджетна у порівнянні з Opal, у порівнянні з Регією, наприклад. Але раніше це був просто космос. Ну, погляньте, які кольори. Такий вибілений ефект і поєднання кольорів мені дуже-дуже подобається. Я не підбирала кольори для того, щоб зробити дві однакових шкарпетки. Ем, просто для того, щоб не відмотувати великий шматок. Як бачите, тут така розтяжка кольору довга. Мені прийшлось би відмотати <laughs> майже пів шкарпетки. У мене, до речі, вийшли шкарпетки тридцять сім тридцять вісім. Я свідомо в'язала невеликий розмір. І тому я дов'язала одну і продовжила в'язати іншу з того самого місця. І я думаю, що найближчим часом я вив'яжу і цей залишок. Мені хочеться його поєднати з чимось однотонним, але я не впевнена з чим, тому що зеленого в мене брак. Я вже казала, що зелений колір проблема для шкарпеткової пряжі. Можливо, з рожевим, а можливо, з темно-фіолетовим. В мене щось таке є. Подивимось, думаю, що ну, найближчим часом я це зроблю, тому що <laughs> мені не хочеться цей залишок відкладати надовго. Дуже він приємний у роботі. Такий вийшов в мене тиждень, я вважаю, досить продуктивний. Я зв'язала все, що хотіла, отримала задоволення від роботи з класною пряжею.
Тому непогано, продовжуємо в'язати. Гадки немає, чим я буду займатися на наступному тижні. Подивимось. Подивимось, тому що планувати зараз це е, така справа дуже невдячна. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, традиційно ставте лайк, е, коментуйте, якщо є якісь запитання, задавайте. Ну, якщо не підписані на мій канал, то, будь ласка, підписуйтесь. Буду рада новим глядачам. Бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!